Привіт, малята! Сьогодні я розповім вам казку, яка називається Пес патрон собака-рятувальник. На перший погляд, патрон, звичайнісінька собака породи Джек Рассел Тер'єр. Маленький, спритний та дуже енергійний. Він повсякчас любить ганяти м'яча, вигріватись на спонечку спинку. Та гристи старі капці, а ще він шаленіє від сиру. Сир це справжня винагорода для патрона, який несе службу. Так, так, не дивлячись на те, що патрон такий малий, служба у нього важлива завдяки гострому нюху та спритним лапкам патрон може знайти та знешкодити будь-яку небезпечну річ. Одного разу, гуляючи на дитячому майданчику, двоє хлопчаків помітили біля пісочниці дивний предмет. Він був схожий чи то на залізний капелюх, чи то на корабель інопланетян, що застряг серед пустелі. – Що це? підійшов до пісочниці Марко. Не знаю, друже, але гадаю, що нам не варто це чіпати. Мама казала, що. Невідомі предмети не можна підіймати з землі, адже це небезпечно. Враз патрон, який в цю мить прогулював поруч, розвідуючи місцину, почув розмову двох друзів. Не чіпайте го, гоу го, підстрібно від страху пес. Хто це? здивувалися товариші. Я патрон, собака-рятувальник, а річ, яку ви побачили. Край небезпечно, адже вона може вибухнути, тож негайно відійдіть від пісочниці, поки не трапилось лихо. І запам'ятайте головне правило патрона, яке врятувало багато життів. А що це за правило? обережно відходячи від знахідки, спитали друзі. Чіпати не можна нічого руками, не можна штовхати предмети ногами. Якщо дивноріч на дорозі лежить, дорослим скажи виклич службу за мить. Обережно відійшовши десятки кроків від знахідки, хлопці одразу ж розповіли батькам про те, що знайшли на дитячому майданчику. Дорослі ж негайно зателефонували за номером 101 і не щулися, як за лічені хвилини машина рятувальників прибула на місце. О, де ти, друже! Вийшовши з кабіни автомобіля, гукнув рятувальник. А ми тебе скрізь шукаємо. Патрон відчуває небезпеку і поспішає на порятунок, прогавкав пес. Якби не спритні лапи і гострий нюх, хто знає, що могло трапитися з хлопчиками. Молодець, патроне, великий герої не обов'язково великий. Взявши песика на руки, мовив рятувальник. А ви, хлопці, будьте обережні, і повсякчас згадуйте правила патрона Коли натрапиш на незнайому річ, чіпати не можна нічого руками, не можна штовхати предмети ногами. Якщо дивна річ на дорозі лежить, дорослим скажи Виклич службу замить.